Поліцейські документують наслідки масованої ворожої атаки на Одещину. Унаслідок збройної агресії росіян поранено дев'ятеро людей, серед них четверо дітей. У ніч двадцять третього квітня Росія атакувала регіон шахедами. В обласному центрі пошкоджено цивільну інфраструктуру, житлові будинки, магазини, автомобілі містян. Один багатоквартирний двоповерховий будинок частково зруйновано з послідуючим загоранням, яке оперативно загасили вогнеборці. На жаль, поранені люди. Наразі відомо про сімох госпіталізованих. Серед них четверо дітей, двом ще немає року, іншим двом дев'ять та дванадцять. Ще двом громадянам лікарі надали допомогу без госпіталізації. Інформація щодо постраждалих уточнюється. Зараз там працюють правоохоронці та інші служби. Сформовано оперативний штаб для розселення і надання допомоги містянам. Поліцейські фіксують наслідки ворожої атаки, збирають докази військового злочину Росії, опитують громадян, надають їм психологічну допомогу, забезпечують правопорядок. Закликаємо всіх не ігнорувати сигнал повітряна тривога, а в разі загрози прямувати до укриття і перебувати там до сигналу відбій.